Ви не можете його забути, тому що ви постійно про нього згадуєте. Да? Соцмережі — видалить його нахуй. Видалить його нахуй з соцмережі. Спільні друзі — обмежте спілкування. Заблокируй нахуй його везде, в усіх меседжах, везде. Його не существує. Нету такого мальчика. Пішов він нахуй. Пішов куди хоче. Ще. Боженька забрав, йому виднее. Правильно? Речі, які вам нагадують його, приберіться з хати. Трусики, він мені подарив трусики. Викинь нахуй собаку. Надінь на собаку, хай собака, блядь, викине. Понімаєш? Приберіть все. Все, що про нього нагадує, убрать. Тому що ваш мозок ніколи не відпустить те, що ви постійно підживлюєте своєю увагою. Да? Третій крок. Вам потрібно повернути собі свою енергію. Повернути собі свою енергію. От запитайте себе, скільки часу, скільки емоцій, скільки думок я витрачаю на нього. Кристиночка, привіт. Скільки думок я витрачаю на нього, да? Ну от подумайте, скільки. Тому от в цей час робіть щось для себе фізично. Фізично. Спорт, душ, натирайте жопу щотками, жопу скрабом, тіло кремом. Фізично, да? Подзвони подружці, позвони подружки, да? Прибирайте в хаті, слухайте курс антизалипання, слухайте курс антизалипання, да? Переключіть свою енергію. Переключіть свою енергію. Потрібно зрозуміти корінь всього, да? Чому ви залипли саме на нього? Чому ви залипли саме на нього, да? Що він вам дав? Що він вам давав? Да? Або що ви думали, що він вам дасть? Що ви думали, що він вам дасть? Захист? Любов? Визнання якесь можливо? Можливо, гідність він вам дасть? Що він вам мав дати? Подумайте, да? Те, що ви шукали в ньому, воно вже у вас є. Воно у вас є в тіні. Да? Це те, що ви самі не вміли собі дати. Те, що ви самі не вміли собі дати. Да?